Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи готові ви вже переходити на середній рівень. Перед вами два речення. В цих двох реченнях я використав особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем A2. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Зараз я рекомендую вам поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати на ньому свою відповідь. Або просто її добре запам'ятайте. Якщо готово, давайте переходити до перекладу. Тож речення номер 1. Я звикаю робити це таким чином. I'm getting used to doing it this way. Ще раз. I'm getting used to doing it this way. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було помилитись. Фразу «я звикаю» краще за все перекласти саме I'm getting used to. Якщо б ми переклали I'm used to, це було б граматично правильно, але б означало, що я вже звик щось робити. Тобто в мене вже є така звичка. Але в цьому реченні ми явно хочемо сказати, що в мене немає ще цієї звички, я тільки в процесі звикання. Тому, коли ми бажаємо сказати про процес, тоді частіше за все ми використовуємо дієслово get. Ми могли б також перекласти I get used to, не використовуючи continuous. Але також в цьому випадку дуже часто можна зрозуміти, що в мене вже є така звичка, не дивлячись на те, що тут є get. Якщо ви точно бажаєте сказати, що у вас немає такої звички, але ви зараз звикаєте до чогось, краще використовувати continuous і сказати I'm getting used to. Пам'ятаємо, що після фрази на кшталт I'm getting used to або просто I'm used to завжди ставиться дієслово у формі герундія. Тобто сказати I'm getting used to do it буде неправильно. To doing it. Тільки герундій.
Таким чином можна перекласти по-різному. Але не варто це робити, використовуючи слова so або such. So може бути точно не such, але не варто так робити. Є дуже багато різних варіантів. Наприклад, this way, або that way, або in this way. Або якщо хочете використати such, то зробіть це у вигляді in such a way. Все це можливо. Давайте до другого речення. Вона не здатна прокидатись на світанку. She is incapable of waking up at dawn. She is incapable of waking up at dawn. Давайте подивимось на це речення поближче. Перш за все, нездатна треба перекласти саме як incapable. Якщо ви використали префікс un, це неправильно. Нездатний – це саме incapable, а не uncapable. Якщо ж ви переклали, використовуючи not, а саме she isn't capable, то це граматично правильно, це синонім. Ми тут маємо залежний прийменник. Після incapable або capable завжди ставимо of. Тобто, не дивлячись на те, що далі у нас йде якесь дієслово, у нас буде не to, а саме of. Хочу нагадати вам, що саме залежні прийменники – це дуже важлива частина англійської граматики. Це одна, мабуть, з найскладніших частин граматики. Тому на нашому каналі є цілий плейлист, присвячений цій темі. Якщо ви бажаєте розібратись з залежними прийменниками, то в описі до цього відео є посилання на цей плейлист. Він так і називається «Залежні прийменники». Якщо у вас є з цим проблеми, обов'язково пройдіть цей плейлист. Там ми вже вивчили досить багато залежних прийменників і ще багато попереду. Тож пам'ятаємо incapable of.
Також у нас є правило. Якщо у нас дієслово стоїть після прийменника в будь-якому вигляді, то дієслово буде йти у формі герундія. Тому ми скажемо she is incapable of waking up, а не of wake up. Пам'ятайте про це. На світанку. Який прийменник використати тут? On, in або at? Давайте пригадаємо правило. Його досить просто запам'ятати. Якщо в нас є відтинок часу, який продовжується менше однієї доби, тому ми частіше за все ставимо at. Якщо від однієї доби до двох, або навіть до трьох швидше, то частіше за все це буде on. Якщо вже більше трьох діб, тиждень, місяць, рік і так далі, тоді буде in. Що у нас тут? Світанок на світанку. Це мить або проміжок часу явно менший за одну добу. Тому ставимо at dawn. Дуже просте, але корисне правило. От і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!